Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему майбутнє молоді В П О, проблеми, виклики та рішення, рекомендації для закладів освіти. Сьогодні у нас в гостях Данило Метельський, це директор громадської організації Центр соціальних трансформацій, старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Доброго дня, пане Данило.
Вітаю.
Ну і перша, третього квітня у залі Вінницького прес-клубу громадська організація, ваша громадська організація Центр соціальних трансформацій провела презентацію результатів дослідження, аналітичну брошуру презентувала. Називається вона «Майбутнє молоді В П О. Проблеми, виклики та рішення». Ось, власне, на цю тему ми сьогодні і поговоримо. Перше у мене до вас питання, ну, зрозуміло, мета приїзду – це презентація результатів дослідження. По-перше, хто був ініціатором для того, що потрібно зробити дослідження, які пов'язані з молоддю В П О?
Ну, тут варто почати з того, що е, сьогодні внутрішньо переміщені особи, незважаючи про те, що вже більше двох років відбувається повномасштабна війна, е, досі мають дуже сильні проблеми з соціальною адаптацією, і завдяки тим, що ми комунікуємо з ними і е, комунікація з центрами допомоги В П О «Я Маріуполь», е, ми бачимо про те, що е, запити і проблеми не вирішуються, і з кожним днем ситуація не покращується. Саме тому ми намагаємося періодично, хоча б раз на рік, проводити аналіз по різних містах, аналізувати ті проблеми, які є, чи змінилися вони, чи покращила ситуація, чи навпаки погіршилась, тому що нещодавно якраз рішення уряду відмінити виплати В П О призвели до того, що велика кількість людей тепер не можуть отримувати ці виплати. Це були дві тисячі гривень або три тисячі гривень, на, якщо є дитина або людина з інвалідністю. І це призводить до того, що частина людей вимушена переїжджати або в інші міста, або, на жаль, повертатись на тимчасово окуповані території, якщо в них залишилося ціле житло. І саме тому ми, як дослідники, повинні аналізувати ситуацію і розробляти рекомендації, які ми потім передаємо місцевим радам. Ми таке робили в двадцять другому році. У нас, правда, було трошечки по іншим містам. Це було Київ, Запоріжжя, Львів. І зараз у нас іде Київ, Вінниця, Івано-Франківськ та Дніпро.
А я ще просто додам, ми з вами спілкувалися перед записом, власне, і ви таку цікавий момент, такий цікавий момент зазначили, що ви помітили, ну не особисто ви, а освітяни, скажімо, з якими ви спілкуєтесь, я так розумію, помітили, що група людей, молоді, саме внутрішньо переміщених, вони дуже неохоче відвідують такі, як там тренінги, скажімо, якісь а, такі заходи, які пов'язані з освітою. Саме тому ви, власне, вирішили провести дослідження, а що турбує, що турбує молодих людей, які переселилися з окупованих, тимчасово окупованих територій, і проводили ви це дослідження Вінниця, Київ, Івано-Франківськ і Дніпро. Ось саме це, так розумію, взяти такий захід, центр, схід. Результати цього дослідження, як, до яких висновків ви дійшли?
Один з таких перших висновків, на які одразу варто звернути увагу, це те, що, на жаль, більшість проблем, які були в двадцять другому році, вони залишаються і в двадцять четвертому. Більш того, деякі проблеми навпаки загострилися, і незважаючи на те, в який би регіон ми не приїжджали, молоді ВПО стикаються з одними та самими проблемами. Цей проект був направлений саме на е, учнів шкіл та е, студентів університетів, саме тому, що коли ми спілкуємося з ВПО, ми звернули увагу на те, що найскладніша соціальна адаптація відбувається саме в школах. Тому що ще до початку війни більше учнів перейшли на онлайн-режим, в них від цього вже почали з'являтися перші проблеми по соціалізації. А після пережитого жаху війни, коли вони приїхали в нові класи, у випадку, якщо там офлайн навчання, вони можуть хоча б якось взаємодіяти, їм трошечки легше. Якщо це онлайн навчання, вони себе не відчувають навіть частиною цього міста. Вони, як вони самі зазначають часто, що вони завжди в гостях, засиділися, але поїхати додому не можуть. І саме тому, коли ми ще рік назад звернули увагу на те, що школярам найгірше, вони не можуть розкритися, тому що травми пережити війною, якщо для однієї людини це може бути у вигляді закритості, а для іншої людини гіперактивність навпаки, інший соціум сприймає вже скоріше як належне. І коли ми почали спілкуватися з місцевою молоддю, коли ми почали їх в першу чергу запитувати, а опишіть, як ви бачите ВПО, всі в більшості нам казали, що ну да, люди, які там травмовані, але вони ж отримують допомогу, вони ж там отримують гуманітарну підтримку, їм там, напевно, все дають, проблем сильно ніяких нема. І ми зрозуміли, що молодь в містах не знає, з якими проблемами стикається ВПО. Більш того, людина така істота, вона почала звикати до війни, і здається, що всім, всім насправді важко, і чому робити концентрацію на якусь окрему вразливу групу. І саме тому в цьому проєкті ми пішли іншим шляхом. Якщо до цього ми працювали з ВПО, організовували різні освітні заходи, організовували різні там ігри, івенти, події, робили навчання. Ми в один момент побачили про те, що вони перестали ходити або на ті ж самі фокус-групи ходять одні й ті самі люди, і через те, що е, ходять активні, складається відчуття, що соціальної адаптації проблем нема. Але варто приїхати в будь-яку школу, запитати будь-якого вчителя, як би він описав учнів ВПО, то вони кажуть, що вони закриті, вони е, бояться себе проявляти, і це дуже добре, якщо вони не стикаються з булінгом, тому що, на жаль, наше дослідження підтвердило, що в кожному місті хоча б декілька ВПО, особливо в школах, зустрічаються з булінгом, недовірою, з тим, що до них негативно ставляться через те, що от вони отримують допомогу, а вони якісь не такі.
Ну, взагалі, там допомога абсолютно, ну, мені здається, ну, взагалі така дивна, дивна ситуація. А мене цікавить ще один такий момент. Ось ви прив-, ви проводили дослідження, Чи працюють ці діти з психологами? Тобто ви брали, я так розумію, шкільну, професійно-технічну і вищу освіту. Зрозуміло, що вища освіта – це люди вже більш дорослі, можливо, їм легше адаптуватися, можливо, легше зрозуміти, в якій ситуації вони опинилися. А діти шкільної, скажімо, професійно-технічної ланки, їм найважче, напевно. Чи працюють діти з психологами, чи виділяє, можливо, їм держава якусь саме психологічну допомогу, точніше, надає?
Тут є два нюанси. Якщо ми говоримо, наприклад, про жителів Маріуполя, їм трошечки легше по причині того, що існують центри допомоги ВПО «Я Маріуполь», які можуть надавати психологічну допомогу. Сьогодні, до речі, якраз відбувається офіційне відкриття побутового центру, і там буде знаходитись психолог. Жителі Маріуполя можуть прийти, Маріуполя або Маріупольської громади можуть в будь-який момент прийти, записатися і отримати допомогу. Але врахуйте той факт, що у нас дуже багато ВПО не тільки з Маріупольської громади, і ці люди не завжди можуть отримати, вони банально не знають, до кого звертатися. І друга проблема, у нас досі залишається такий дуже стійкий стереотип, що до психолога треба звертатись тільки в тому випадку, якщо в тебе дуже сильні проблеми і...
Ну, плутають з психіатром. Це зазвичай так буває, особливо це, напевно, діти не зовсім розуміють, що психолог – це абсолютно не психіатр, психіатр – це не психолог.
Та, це правда.
Тут мене цікавить ваша співпраця з центром «Я Маріуполь». Ось у вас громадська організація, Центр соціальних трансформацій і «Я Маріуполь», центр, який працює у Вінниці. Як давно ви співпрацюєте? Це перший ваш такий спільний проект? Чи були ще до цього проекти, чи плануються попереду якісь проекти?
Ну, для мене, як для людини, яка сімнадцять років прожила в Маріуполі, центр «Я Маріуполь» є доволі рідним місцем. Знаєте, як ми називаємо його, посольство Маріуполя в будь-якому місті. Якщо не помиляюсь, зараз всі центри вже є в одинадцяти містах, і ми з ними працюємо по факту майже з перших днів е, їх існування. Коли почалась повномасштабна війна, особисто я, розуміючи, що я нічого не можу зробити е, в Маріуполі, я поїхав в Івано-Франківськ, і в мене, коли відкривався один з перших центрів, я зрозумів, що е, не вистачає молодіжних клубів. І мені на той момент порадили звернути, приїхати в Київ, поговорити з головою молодіжної ради. І коли ми і коли я приїхав, познайомився з нею і сказав, що от не вистачає чогось такого молодіжного, якогось двіжу, бо в більшості центри були на той момент направлені на пенсіонерів або на людей дорослого типу, для молоді нічого не було, або навпаки для дітей. Ми зрозуміли, що треба щось створювати нове, модернізоване, і об'єднавшись, ми створили організацію «Я Маріуполь Молодь», яка теж є хоч і громадською організацією, але важливою частиною центрів допомоги ВПО. І сьогодні ми таким чином взаємодіємо. У нас майже всі проекти завжди йдуть спільно, тому що ми розуміємо, що ВПО – це е, ти, яку, ті, яким, кому треба в першу чергу допомагати. І тут одразу варто зазначити, що молодіжні напрями, навіть центри в цих містах, вони не тільки для маріупольців, вони для всіх ВПО. І ми завжди закликаємо, щоб незалежно з якої ви громади приїхали, ви завжди можете приходити. Ми навіть дуже просимо організовувати спільні івенти, щоб місцева молодь взаємодіяла з ВПО, тому що це дуже допомагає інтеграції.
Е, Данило, я правильно зрозуміла, що до тисяч-, до дві тисячі двадцять другого року ви жили в Маріуполі?
Ні, я жив в Маріуполі до дві тисячі чотирнадцятого року, тоді я в чотирнадцятому якраз вже вступав в університет, але в, на, буквально за місяць до війни якраз приїжджав в місто, тому що ми вже відчували цю атмосферу наближеного жаху. Але зі свого боку скажу, що, на жаль, не зміг переконати своїх батьків повернутися, і тому вони через всю цю пройшли напряму через всю цю ситуацію, півтора місяці провели в окупації, як і, в принципі, всі мої родичі.
А як ви, а як ви в дві тисячі чотирнадцятому році ви, власне, залишили Маріуполь, як ви адаптувалися, скажімо, в інше місце? Я так розумію, що ви приїхали у Київ чи, е, од-, ну, одразу, тобто, якщо ви старший викладач Києво-Могилянської академії, то працюєте у Києві. Як ви адаптувалися, які поради ви могли б дати людям, які також приїхали зараз, можливо, адаптуються у Вінниці?
Угу.
З чого почати?
Ну, в першу чергу, найкращий спосіб соціальної адаптації, як людина, яка була в трьох містах, я ж, крім Маріуполя, ще жив в Івано-Франківську, так, так.
В Івано-Франківську.
А це для мене була зовсім протилежна культура. Я завжди раджу спілкуватися з місцевими людьми, тому що ми живемо в еру нав'язливих стереотипів та упереджень, і тільки завдяки взаємодії саме з місцевою молоддю або не обов'язково з молоді, ми починаємо краще розуміти, чому люди тут живуть, так кажуть і чому вони приймають ті чи інші рішення. Це дуже допомагає подолати всі ці стереотипи і бар'єри. Другий спосіб, який допомагає, це е, взаємодіяти, намагатися долучатися до якихось там громадських організацій, до волонтерства, до якогось руху і прям приходити, бачити, що де є місцева молодь, намагатися спілкуватися з ними.
Тобто не закрива-, не з-, не закриватися в собі і спілкуватися, як, е, ну, я-, якнайбільше спілкуватися.
Так.
А ще, ще один момент. Ось ми, власне, говорили про <clears throat> дослідження, але я б хотіла дізнатися, які теми ви винесли на перший план, е, саме проблемні для молоді, яка переїхала з тимчасово окупованих територій. Це що? Житло, освіта, а, нерозуміння, психологічні проблеми. Що для них, е, найголовніше в, ну, серед проблем?
В принципі, назвали одні з найголовніших факторів, які є, і це тільки, знаєте, крапля в море, тому що кількість проблем, з якими вони стикаються, на жаль, дуже сильно збільшується з кожним днем. Але дійсно, якщо ми, наприклад, візьмемо школярів, то питання житла для них не є таким пріоритетно проблемним через те, що вони з батьками.
Ну, вони з батьками.
Але майте на увазі, що більшість вип-, держава ж не надає е, майже житла, це випадає, цим займаються, як правило, міські ради. І у випадку, якщо вони проживають, наприклад, в гуртожитку, то е, вони самі учні стикаються з булінгом. Наприклад, їм дуже важко попрати речі, тому що це все ж таки гуртожиток, вони не можуть там привезти е, друзів до себе в гості, або в них може не вистачати грошей купити там, оновити техніку чи навіть взяти одяг. Як у нас дуже часто кажуть В П О, що місцеві не розуміють, що коли вони евакуювалися зі свого рідного міста, в них не було часу зібрати одяг, речі, документи. От що було, те взяли, те і повезли.
Тобто, власне, все впирається в матеріальне забезпечення більше, ніж там, скажімо, психологічні якісь проблеми.
Тут скоріше комплексний процес, але е, в цілому я би особисто виділив перше, це психологічне, саме нерозуміння того, що відбувається на всі.
Тобто, на першому плані все-таки психологічні проблеми.
Так, тому що, тому що навіть люди, які мають економічні проблеми, але при тому прийняли цю реальність і пропрацювали, вони трошечки легше це переносять, бо це е, те ж саме, якби вони з цими проблемами зіткнулися в Маріуполі до війни. Але фінансова частина є дуже важливою, тому що е, всі ми хочемо їсти, всі ми хочемо жити не на зйомних квартирах, а на своїй. І ті програми, які сьогодні розробляються державою, вони для В П О насправді дуже є невигідними. От ми візьмемо навіть ту єОселю, яку зараз намагається просувати уряд, вона включає в себе першого внеску двадцять відсотків. І з одного боку це звучить гарно, але з урахуванням того, що через програму єОселя є націнка дуже сильна, і зняти, от, от просто купити квартиру там в Києві, однушку або там за містом буде коштувати мільйон. Тобто В П О, який працює на двох-трьох роботах, взяти навіть перший внесок двісті тисяч.
Тобто двісті, двісті тисяч – це фактично у людей, яких не вистачає на комп'ютер навіть, на якісь матеріальне забезпечення, це, ну, абсолютно астрономічна сума.
Да. Це, це, це неможливо. Плюс три дні назад якраз опублікували статистику, що тільки один відсоток людей, які подають програму «Не єОселя», можуть отримати кредит. Тільки один – це дуже мало, тому ми разом з Асоціацією молодих В П О зараз намагаємося просувати напрям молодіжного кредитування. Тому що деякі міські ради думають над тим, що можливо виділяти якийсь відсоток з бюджету, щоб покривати цей перший внесок, для того, щоб стимулювати молодь залишатися в громаді і розвивати громаду напряму.
У мене ще таке питання виникло. А ми говорили про те, що є психологічні проблеми, саме молодь внутрішньо переміщена. Де можна їх, скажімо, вирішити? Я що маю на увазі? Ну, приблизно, скажімо, візит психолога, просто до нього піти. <clears throat> Ну, я, я не знаю ціни, але я знаю, що це від трьохсот, це дуже-дуже так помірна ціна, до восьмисот, до тисячі за один сеанс.
А, ну, і зрозуміло, що такі гроші у тих же студентів, у тих же школярів, ну, просто немає. Не всі проблеми розкажеш батькам, не всі проблеми розкажеш своїм друзям. А, при центрі «Я Маріуполь», чи, можливо, ви вирішували цю проблему, куди молодь В П О може звернутися, аби з нею поспілкувалися, надали безкоштовну психологічну допомогу, ну і взагалі якось допомогли адаптуватися? Є такі в Вінниці якісь такі, ну, скажімо, центри?
В самій Вінниці такі центри є, але проблема в тому, що вони дуже погано про себе інформують, і тому молодь про них не знає. До речі, я не знаю насправді вінницькі ціни, але от принаймні в Києві одна консультація психолога нормального, кваліфікованого буде від півтори тисячі гривень.
Ну, тут трошки дешевше, але не набагато.
Але я просто розумієте, проблема в тому, що от навіть з тим самим психологами центру «Я Маріуполь», це ж не вирішується за один раз, це комплексний процес, це треба ходити, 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 пропрацьовувати.
Це буває до півроку, декілька місяців, звичайно, що це мають бути якісь там кошти.
Звісно.
Тому, на, я так розумію, що мають такі бути центри, де люди могли прийти безкоштовно і поспілкуватися, і вирішити ці проблеми. Ну, це, напевно, має фінансувати держава, я не знаю, чи, ну, напевно, є такі програми, але дуже, ну, можливо, мало реклами. А тут ще мене цікавить ще один момент. Ем, про ініціативу ми поговорили, рекомендації викладачам. А у вашій цій брошурі там три частини, одна з них – це рекомендації викладачам, які працюють з дітьми, з, зі студентами, які переїхали з тимчасово окупованих територій. Що їм ви рекомендуєте?
В першу чергу ставитися до роз-, з розумінням. Ми якраз в нашій брошурі е, зробили п'ять кроків розуміння е, дитини, тому що дуже часто ми сприймаємо е, поведінку або дії молодих людей через особистий досвід. І це насправді є дуже сильною проблемою, тому ми повинні в першу чергу зроб-, зрозуміти, чому дитина так себе поводить, зрозуміти, які в неї є потреби, які є запити, і, можливо, просто банально просто поговорити. Тому що е, молоді В П О хочуть поділитися своїм досвідом, вони не обов'язково хочуть розповісти про жахи, які вони пережили, вони хочуть просто розповісти про те, як пройшов їх день, але їм нема кому, тому що їх коло спілкування зациклюється на їх родичах. Найгірша ситуація, як виявилося, В П О навіть часто не спілкуються між собою, вони можуть не знати про те, що людина є з їхнього міста або хоча б там теж евакуювалася, або там з іншої області. Тому е, ми в такому випадку радимо робити дві речі. От навіть от, стосуючи попередньої теми, ми розуміємо, що не всі можуть прийти до психологів, але якщо це можливо, запроваджувати кваліфікованих соціальних працівників і психологів напряму в закладі освіти і е, робити з ними взаємодію, робити через студентське або шкільне самоврядування щось типу рад В П О, які би працювали саме напряму на В П О, які би залучали. Тому що е, ті, хто...
Ну, такі, можна сказати, осередки при закладах освіти, де б вирішували свої проблеми люди, які приїхали, могли прийти там і психолог би працював, юрист, можливо, якісь рекомендації, можливо, ще якісь люди, які саме могли б допомогти у вирішенні цих проблем.
Так. Угу.
А стосовно рекомендацій для закладів освіти, це, ну, теж входить, я так розумію, для закладів освіти, що мають бути якісь центри, тобто де студенти, де учні зможуть проконсультуватися, зможуть зустрітися зі своїми, е, ну, однолітками, теж які переїхали. Які ще рекомендації для закладів освіти ви даєте, виходячи з результатів дослідження?
Ну, в першу чергу, це е, рекомендація взагалі взаємодіяти з В П О, тому що е, ми розуміємо, що з одного боку звучить добре, якщо ми не будемо робити на них акцент для того, щоб не створювати певну групу, і вони не відчували себе дискомфортно або дискримінацію, але з іншого боку це приводить до того, що ця група сама по собі закривається, тому говорити про це і, наприклад, от досі залишається проблема мовного бар'єра. Деякі В П О зазначили, що вони не можуть спілкуватися українською через те, що їх критикують за суржик, тому треба місцевій молоді, наприклад, повідомляти, чому так відбувається, і створювати атмосферу того, що це нормально, давайте допомагати і робити це не через примус, а через популяризацію. Другу річ, на яку варто робити акцент в самих закладах освіти, якщо ми говоримо за вищу, то це організовувати якісь проєкти, допомагати, залучати до студентського самоврядування. Тому що будь-яке самоврядування формується через шляхом виборів, а молодь, яка приїхала, вона там перевелася з інших університетів. Якщо ми просто не говоримо, наприклад, за Донецький національний університет Василя Стуса, який релокований, а от за інші там коледжі, куди після початку війни перевелися на другий, третій курс, молоді дуже важко влитися в колектив, вони не можуть себе висунути як делегати, бо їх ніхто не знає. І тому, можливо, цих якраз створення рад В П О не тільки на рівні громади, але й на рівні навчального закладу, якраз таки може вирішити цю проблему. Тут треба просто говорити, казати, що ви в безпеці. Це найголовніше. Тому що, як виявилося, є ще один дуже страшний запит – це те, що вони не відчувають себе в безпеці. Коли ми намагалися конкретизувати, чому вони не відчувають себе в безпеці, в майже в усіх громадах зазначили, що е, коли відбувається повітряна тривога, не всі школи або університети зупиняють навчання, йдуть в бомбосховища, а люди, які пережили жах, для них сирена – це е, дуже сильний тригер, який підіймає ці негативні явища, і вони кажуть, я хочу піти, але якщо я зараз кажу про це, я, я буду білою вороною, бо я зупиняю освітній процес. І як сказав один у нас респондент, що це призводить до того, що в нього починає розвиватися параноя, що от-от прилетить, а він нічого з цим зробити не може. Тому от важливо це також враховувати.
А ви запросили на презентацію людей, які безпосередньо а, забезпечують процес е, освіти, ну, скажімо, це а, ректорів вищих е, в- вищих закладів у Вінниці, там, а, ем, директорів професійно-технічних училищ, е, директорів шкіл. Тобто вони, будучи, вони почули цю інформацію і для себе зробили якісь висновки, чи цю, цю брошуру, яку ви підготували, ви просто, а, ну, поширите через там департамент освіти. Як? Тобто, щоб до людей, які безпосередньо за це відповідають, ну, дійшла ця інформація.
Знаєте, на жаль, у нас існує така проблема, як бюрократія, і якщо коли починався проєкт, ми робили набір, ми телефонували в департамент освіти в усіх містах, і нам просто не супер хотіли йти на зустріч, тому що вони дуже сильно завантажені були. Ми пішли трошки іншим шляхом, ми відкрили базу ЄДБО і прям от робили розсилку по директорам шкіл, по ректорам, по шкільному студентському самоврядуванню, якщо такі пошти були.
І, до речі, яка, яка цікава, е, цікава, яка реакція було, була? Вам відписували щось?
Я <laughs> більш того скажу, мені телефонували деякі батьки і перепитували, чи не буде, не має це ніякий політичний контекст і де будуть використані ці результати.
Чи...
Були директори, телефонували, уточнювали, але що мені дуже подобається в цій ситуації, це те, що не було якогось примусу. То саме я одразу просив, щоб не було там, от ми вас від школи примусово відправляємо, ви повинні піти, тому що ми набирали молодих людей, саме місцевих, ми вчили їх не тільки як комунікувати з ВПО, а як проводити кількісні якісні дослідження. Вони нам допомагали в цьому плані, вони опитували своїх однокласників, одногрупників.
Тобто це місцева молодь саме вам допомагала ці результати дослідження, тобто не ви приїжджали там, як це, з паперами, там розкладали, опитували, ну, для...
Так. Угу.
Бо це зазвичай люди не, ну, ну, злякаються, не скажуть, як воно є. А якщо молодь місцева, тобто колеги, там, скажімо, то з-, результати будуть зовсім іншими. Тобто, власне, ви виходили на місцеву молодь, яка вже в свою чергу вам допомагала ці результати формувати.
Ми пішли іншим шляхом, ми подумали про те, що які, як би наша експертна база не розвивалась, дуже добре, якби в регіонах була молодь, яка сама вміла аналізувати, ми б з нею просто далі тримали комунікацію і питали, робили такий своєрідний срез, аналіз того, що є. Тому е, ми якраз і вчили їх, як проводити дослідження. Ми вчили їх проводити фокус-групи, проводити інтерв'ю, проводити кількісний аналіз, і вони нам в цьому плані допомагали. Поки вони проводили по своїх школах, ми якраз проводили по інших школах і закладах освіти, проводивши фокус-групи і декілька інтерв'ю. Наприклад, для того, щоб зрозуміти, як працює міська, як взагалі взаємодія міська рада з цим всім. І е, паралельно ми ще взяли декілька груп тих, хто евакувався в Польщу, але при тому комунікує, прив'язаний до дистанційного навчання в Україні. Це, до речі, теж є жителі Вінниці, але в більшості це також те, кого зараз називають зовнішньо переміщені особи.
Мгм.
Ну, там не буде супервідкриттів, вони теж дуже хочуть долучатися. До речі, вони хочуть брати участь в житті розвитку громади дистанційно, вони слідкують за засіданнями, вони хочуть долучатися до відбудови, просто вони поки не можуть приїхати, логічно, через безпековий фактор, через фактор мобілізації.
Але при тому е, вони теж мають сильні проблеми, тому ми от в нашому якраз центрі соціальних трансформацій плануємо надалі вже працювати також з зовнішньо переміщеними особами, бо там дуже сильні стереотипи із категорії от ви в безпеці, ви, у вас немає ніяких проблем, вам добре, хоча насправді там проблеми трошки іншого типу, але не менше, як у наших В П О.
А результати, буквально останнє питання, Вінниця, Київ, Івано-Франківськ і Дніпро якось відрізняються? Чи, власне, абсолютно за, ну, скажімо, за висновками, проблеми однакові, що там, що там, що там?
Ми з самого початку хотіли робити взагалі аналіз по кожному регіону окремо. Ми так робили в попередній брошурі, <laughs> але коли ми зіткнулися з тим, що в усіх містах одні й ті самі результати, ми зрозуміли, що це треба об'єднати комплексним процесом. Тому що навіть в одній школі може бути взаємодія з В П О, в іншій школі цього взагалі нема. Був випадок, коли ми зверталися до адміністрації шкіл, і вони казали, а з ними треба якось там окремо працювати чи як. Вони, ну, тут, тут, тут нема самого розуміння. І насправді ми цю брошуру, електронну версію також будемо розсилати по школам, теж будемо робити через базу, а дванадцятого квітня в Києві буде якраз форум-презентація вже на такому національному рівні, вже це буде вже завершення проєкту, і ми будемо запрошувати е, представників Міністерства освіти, тому що ми будемо їм також передавати, і цю, цю брошуру будемо також передавати молодіжному відділу, відділу, який працює з молоддю при Офісі президента, тому що вони зацікавлені, вони хочуть, щоб цей проект продовжувався далі, і те, що ми отримуємо навіть сьогодні дзвінки від інших регіонів про те, що було б добре зробити такі проекти і навчити їх молодь, говорить про те, що актуальність цього залишається. Тому я сподіваюся, що після того, коли ми закінчимо цей проект, ми видохнемо, <laughs> бо це був дуже складний для всіх нас дуже проект, тому що у нас він дуже інтенсивний вийшов. Але надалі ми будемо працювати також з іншими регіонами і, напевно, ми будемо вже залучати шкільне і студентське самоврядування і будемо їх прямо от на кожне місто окремо прям вчити, вчити, вчити. І якщо буде можливість, виділяти кошти на там, невеликі кошти на якісь їх проекти. Тому що наша ціль, щоб ці учасники в містах не тільки почали спілкуватися з В П О, але це вже були наступне покоління, яке прийде в громадський сектор. Тому що ми хочемо, щоб після нас були, були люди, які будуть розвивати свою громаду, бо нам треба займатися відбудовою не після перемоги, а навіть зараз під час війни.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. І нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему «Майбутнє молоді В П О, проблеми, виклики та рішення». А гостем нашої програми сьогодні був Данило Метельський, це директор громадської організації «Центр соціальних трансформацій», старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.